Отже, панство, про головні політичні події України та світу будемо говорити з кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Вітаю, друзі, доброго ранку вам і доброго ранку всім нашим шановним глядачам.
Дякуємо, що ви прокидаєтесь разом із нами. І, власне, зараз ми б мали з вами аналізувати результати поїздки до Москви спецпредставника чи посланця американського президента Стіва Віткоффа. Але цей візит мав відбутися вчора, його перенесли орієнтовно на середу-четвер.
Угу.
Чому Трамп відклав поїздку свого спецпредставника до Російської Федерації? Щось сталося, може, чи змінилося?
Ну, перш за все, все ж стосується санкцій, запровадження санкцій відносно Російської Федерації. Ну, тобто вторинних санкцій, які допомагають країнам обходити первинні санкції Росії. Вся складність полягає в тому, що цей санкційний пакет, яким Трамп лякає Росію, він, звичайно, дуже суттєвий, суттєво може повпливати на дохідність Росії від енергетичної сировини, яка, ну, являється основним наповнювачем зараз російського бюджету. Але разом з тим вони носять такі санкції, носять серйозні загрози, наприклад, для інвесторів самих Сполучених Штатів Америки в той самий Китай і в Індію.
Угу.
А вся економіка Китаю, вона, по суті, побудована на інвестиціях Сполучених Штатів Америки і з Європи. Тому її називають найбільшою економічною бульбашкою світу.
Угу.
Вот. Більше того, ну, тобто, внаслідок запровадження цих 100% мит вторинних і Сполучені Штати також можуть, відповідно, ну, втрачати. Тому Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, і говорив, коли спілкувався з європейцями, щоб ці санкції, якщо вони будуть запроваджені, вони були синхронними разом з Європою. Зазначив, що ці санкції настільки серйозні, що, ну, направду вони не можуть їх зробити безстроковими, якщо вони їх, наприклад, запровадять.
Угу.
Тобто це буде, ну, якийсь строковий варіант, тобто там місяць, півтора, зараз дуже важко сказати. І більше того, є і політична складова. Політична складова полягає в тому, що саме зараз ведуться досить жорсткі перемовини Сполучених Штатів Америки з Китаєм по укладанню економічної угоди, чого дуже прагне Трамп.
Угу.
Ну, допоки вони добилися, ну, скажімо так, статусу кво, те, що Трамп не запроваджує якісь там так звані пекельні мита, але разом з тим Китай дуже успішно, ну, диверсифікує свої експортно-імпортні операції і зменшує залежність постійно від Сполучених Штатів.
Угу.
І самі американські економісти, і, до речі, сам Трамп, наскільки я розумію, далеко не впевнені, що, наприклад, такі санкції завдадуть більшого удару там Китаю, аніж
Угу.
А не штатам.
самим собі. Так, тому це питання дуже складне, і мені здається, що візит Уіткоффа, ну це ж все одне серйозне зондування, чи готовий буде Путін піти на той самий ceasefire, да, про який...
Ну, але дивіться, тут дуже важливо те, що передбачалося, що Віткофф передасть Путіну буквально з рук в руки оці умови ультиматуму.
Да-да.
Але якщо він зробить це в четвер, і в принципі це якраз буде за день до того, як спливає термін ультиматуму, то давайте чесно, який вже в цьому сенс?
Друзі, та розумієте, я з самого початку казав, що ну навіть перенесення дедлайну, да, там з 50 днів там на 10-12, воно це свідчить ну не про те, що Трампа завершилося терпіння, що він хоче санкції застосувати відносно Російської Федерації раніше, ніж він планував. Ні, просто він хоче пришвидшити розуміння для себе позиції Російської Федерації.
Угу.
І, відповідно, потім швидше війти в конструктивні перемовини, враховуючи, як же складеться конфігурація з Росією, вже, відповідно, з Китаєм. Тому що, як на мене, от час, ну, певна така, ну, точка важлива, роторна точка, являється 2 вересня. От я б більше орієнтувався б туди.
Угу.
Чому? Тому що саме на 2 вересня, пам'ятаєте, запросив Сі Цзіньпін Трампа в Пекін на річницю завершення Другої світової
Так. На річницю.
І Путіна запросили теж.
війни. Та й знов. Да. Ні, так я взагалі думаю, що саме Путін цю всю історію і закрутив, підговоривши Сі Цзіньпіня, тому що, ну, друзі, давайте об'єктивно, до Москви ніхто б не поїхав, окрім там декілька людожерів з Африки, там, ну, можливо, що таліби приїхали б, розумієте?
Угу.
Тому я глибоко переконаний, що, скажімо, Путін умисно хоче поділити з цією величчю побєдобєсія з Сі Цзіньпіном, ну, от, але зібрати досить широку групу країн саме на 2 вересня в Пекіні, і якщо там буде президент Сполучених Штатів Трамп, якраз то саме Путін зможе продавати цю пропагандистську історію з новою Ялтою, да, і цією новою фотографією трьох людей, які розділяють світ.
Ну так. Та позиція сили.
Добре, але заява президента Сполучених Штатів про відправку підводних човнів із ядерною зброєю поближче до Росії. Він, до речі, не сказав де.
Угу.
Наскільки ось це серйозна заява?
Друзі, ми бачимо елементи скоріше не ядерної, не карибської кризи, як зараз кажуть уже деякі наші експерти, проводячи там певні некоректні паралелі. Я б сказав би, що це певні елементи холодної війни, ну тобто протистояння двох ядерних, найбільших ядерних держав світу – Сполучених Штатів та Російської Федерації.
Угу.
Друзі, Російська Федерація, в неї більше немає жодного, абсолютно жодного аргументу, чим вона може конкурувати зі Сполученими Штатами Америки, окрім ядерного арсеналу. Тобто, як на мене, Путін абсолютно умисно розігрує зараз карту ядерної ескалації для того, щоб вийти на прямі перемовини зі Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Чому? Тому що, ну, погодьтесь, тема російсько-української війни, її завершення для Путіна є дуже, ну, тригерною. Він не готовий йти на якісь поступки Трампу. Ну, та і Трамп, знову ж таки, не готовий просто так зустрічатися, не маючи для себе зрозумілого політичного результату, ну, як мінімум, досягнення ceasefire. Не просто зустрічати заради зустрічі, ну, ми готові підштовхнути, да, той самий перемовний процес, але чи готовий до того Трамп і Путін? Ну, величезне питання. Ні, не готові.
Угу.
А от чи готові вони, друзі, підняти на максимум рівень ядерної ескалації, причому, скажімо, да, щоб це питання набагато було загрозливіше і глобальніше, аніж російсько-українська війна, і на цьому тлі вийти на двосторонній трек, ну так, це може бути, ну, певна така
Ну, логічно.
Угу.
стратегічна задумка Кремля, щоб десь відодвинути незручну тему російсько-української війни на другий план.
Угу. На другий план.
Угу.
Тому це я б дуже уважно спостерігав за цією ядерною ескалацією не через призму там Третьої світової війни ядерної, а саме через призму потенційного зближення і наближення, і зближення, і наближення Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки до, ну, бажання говорити саме на двох,
Угу.
Один на.
без додаткових учасників чи посередників.
Угу. Угу.
Зрозумів.
Давайте ще тоді трохи про міжнародну торгівлю, тому що видання Bloomberg пише, що Індія не відмовляється від купівлі російської нафти. Уряд країни не заборонив нафтопереробним компаніям це робити. Тобто погроза запровадження 25% мита Індію особливо в принципі не налякала, бо це не 500 і навіть не 100. Це можна розцінювати, що Трамп знову обрав не покарання, а погрозу, і це знову не спрацювало.
Так це традиційна стратегія. Ну от ми щойно говорили про візит Віткоффа. Ну це ж також більше про погрозу і про ультиматум, аніж про реальну загрозу, погодьтеся.
Вот, тим паче там питання по Конгресу ще є. Знову ж таки, по Індії ситуація дуже схожа. Ми з вами щойно говорили, що в Індії, в Китаї велика кількість інвестицій Сполучених Штатів Америки. Більше того, в регіоні Індія – це та країна, на яку Сполучені Штати роблять геополітичну ставку. І чи готові зараз Сполучені Штати, ну, вдарити по країні, яка може, ну, прагне принаймні опинитися в G8, да, ну, тобто G7 плюс 1, тобто в даному випадку не Російська Федерація, а Індія, ну, знову ж таки велике питання.
Індія.
Індія направду опинилася в складній ситуації, тому що вона не може, як Китай, припустимо, десь прямо ігнорувати, ну, позицію Сполучених Штатів Америки, тому що їм є чим відповісти Китаю, а от в Індії не настільки є чим відповісти Сполученим Штатам, ну, тому що в них як мінімум рідкоземів настільки багато, як є в тому ж Китаї. Ну, тому позиція в них досить така збалансована. Вони кажуть, що ні, заборони, звичайно, немає на експорт і на, по суті, транзит російської нафти, тому що в Індії розмістилися НПЗ російські, які, по суті, просто переганяють через територію Індії на сиру нафту, а потім женуть далі нафтопродукти вже ту саму Європу, але вже без лейби Російської Федерації, з лейбою Індії.
Свою нафту.
Ну, тому там історія досить закручена та складна. Вот. Але чи готові, знову ж таки, повторюся, вони повністю ігнорувати умови США? Ні. Тобто це свідчить про те, що Індія розробляє зараз план Б, ну, тобто умовну диверсифікацію забезпечення себе нафтою, сирою нафтою з інших джерел. Якщо десь ситуація перейде якусь червону лінію, вони вимушені будуть відмовлятися від, ну, споживання нафти з тіньового танкерного флоту РФ.
Дякуємо вам, дякуємо за вичерпні відповіді. Дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякуємо вам.